Відповідно, ми створили свої пропозиції, які були надіслані на адресу міськвиконкому. І, як кажуть, за результатами цього обговорення ми вирішили винести це питання на круглий стіл на цей. Це я пояснюю тому, що до мене вже дзвонили деякі підприємці-перевізники, які думали, що це я якісь там свою гру веду, чи хочу свої маршрути якісь вести, чи що. Тому я пояснив, чому саме ми сьогодні тут зібралися. Дякую.
Отже, розпочнемо. Провести так званий круглий стіл з перевізниками. В цьому зверненні було ряд питань, які ми сьогодні з вами розглянемо. Якщо будуть десь у когось якісь пропозиції, побажання, ми з задоволенням їх вислухаємо, приймемо до уваги і будемо далі працювати в цьому напрямку.
В місті Мукачеві працює над обслуговуванням даної маршрутної мережі 65 автобусів, я вже сказав, 22 перевізники. 21 маршрут, який у нас є в маршрутній мережі. Маршрут 1-2 на даний момент у нас є нерентабельний. Перевізник, який обслуговує даний маршрут, на даний момент він на маршрут не виходить.
Всі бачать, бо я не один раз проїжджав на автобусі, бачив, великий. Після 10 години пасажиропоток зразу падає. У нас була пропозиція така, щоб з 10 до 2 години маршрути, тобто зробити відстой.